Понад дві сотні мешканців області щепилися від COVID дев'ятнадцять цими вихідними. Вакцинувалися у трьох нових центрах масової вакцинації – в Охтирці, Ромнах і Шостці. Як це було в останньому місті, дивіться далі.
Розпочали вакцинацію у Шостці о дев'ятій ранку.
Щоб не заболеть.
Щоб не захворіти і не заразити нікого зі своїх рідних і близьких.
Щоб не заболеть, не заразить никого со своих родных и близких.
Ми не хворіли, ми вдома всі сиділи.
Еще не болели, мы дома все сидели.
Щеплювали мешканців Шостки вакциною «Коронавак». За перші півтори години роботи вакцинували двадцять сім людей.
Вимірюється температура, вимірюється тиск і серцебиття вимірюється. І анамнез збирається у людини, є наявність алергії на які-либо препарати, на харчові продукти, є які в анамнезі хронічні захворювання у людини чи немає їх. І оцінюється стан, тоді є вакцинація, проводиться чи не проводиться. Ну, сьогодні, на сьогоднішній день вакцинація провелась всім. Всім все було добре, всі прийшли здорові. Люди переважно вік п'ятдесят вісім сімдесят один, ну, тире п'ятдесят вісім сімдесят один, і чоловік п'ять, вісімнадцять, тридцять вісім, отак десь.
Після огляду та щеплення пацієнти ще з півгодини лишаються тут, аби відслідкувати стан.
Послаблений хворих ще не.
Вакциновался уже. Да, жду двадцать минут.
Вакцинувався вже, чекаю двадцять хвилин.
Я ждал, когда появится вакцина.
Я чекав, коли з'явиться вакцина, і от сьогодні прийшов.
И вот сегодня пришел.
третього липня у центрі щеплення зробили сорока восьми людям.
Люба вакцина, вона дає захист від сімдесяти до дев'яноста відсотків. Це залежить ще від імунної відповіді кожного організму. Тобто вакцина, вона не захищає на сто відсотків від захворювання, але завдяки вакцинації людина, якщо навіть захворіє, то набагато легше переносить це захворювання. Другу дозу людина отримає тією ж вакциною, але може бути різний виробник. Тобто, якщо людина отримала першу дозу вакциною коронавак, то другу дозу вона обов'язково отримає коронавак. Якщо людина першу дозу отримала AstraZeneca, то другу дозу вона отримає AstraZeneca. Може відрізнятися виробник. Або це, наприклад, Індія, як це було у нас, люди отримували першу дозу індійської вакцини, а вже другу отримували корейської.
Друга доза після першої коронаваком за двадцять вісім днів. За словами директора міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександра Жука, наступного дня вакцинувалося шістнадцять містян. Одна людина щепилася другою дозою. Юлія Ніколаєва, новини на Суспільному, Сумщина.
Як і чим щеплювали в Охтирці та Ромнах – далі.
В Охтирці в суботу, третього червня, щепили в центрі вакцинації сорок дев'ять осіб. Щепились всі бажаючі вакцинуватись. Робила одна вакцинальна бригада, працювала.
Наступну суботу теж плануємо щепити. Вакцина, вакцинувались вакциною коронавак.
За суботу-неділю в цьому центрі пройшло вакцинацію в суботу вісімдесят одна людина, в неділю сорок чотири людини. Взагалі за вихідні сто двадцять п'ять людей пройшло вакцинацію. Вакцинувалися Pfizer, коронаваком. Це пішли люди, які добровільно, які самі захотіли пройти вакцинацію. А з сьогоднішнього дня вакцинація продовжується.
Працюватимуть центри масової вакцинації у Ромнах, Охтирці та Шостці також і наступних вихідних. А в Сумах до того ж подовжують роботу стаціонарних пунктів щеплень при поліклініках у вечірній час, розповіла очільниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко. За її інформацією, всього в Сумах вакцинувалися майже сорок дві з половиною тисячі людей. З них цими вихідними у Романтиці щепили шістсот сорок. В області вакцинувалися на п'яте липня понад п'ятдесят вісім тисяч людей, з них двадцять сім з половиною – двома дозами.